Мене звати Сергій, позивний мене Фенікс. Я прийшов сюди, який вибрати позивний, тому що всіх є, мене немає. Але ми так з дружиною думали, думали і вирішили, все-таки буде позивний Фенікс. І навіть в честь цього вона зробила собі наколку теж на руці. Рідних багато, мама з папою чекають, так, брат, ну, дружина, саме головне, дві дочки. Менша ходить в школу. Старша дочка в мене теж навчається теж військовому. Вона психолог, їй подобається теж все. Подобається, вона постійно там розпитувала, як те, як те, як там треба робити. Так само я заступала, теж вона там питала, як там то, як там доповідь робити потрібно, там вечірня перевірка, це все, бо тому що я теж, ну, раніше теж служив в армії, до цього майже вісім років теж, то, ну, трохи знаєш, кажу, то підказував, розказував, що, як правильно треба робити, все. І поступила все, і вона зараз, ну, навчається, рада, їй подобається. Спочатку, як я прийшов, я ходив теж на позиції, як і всі хлопці. Потім е, я вже, ну, став на посаду ком- сержанта з матеріального забезпечення, але я також ходив, і потрібно було, саме людей не хватало, ходив теж на позиції. Потім я був, ходив проводником, тобто хлопців заводив на позиції, там проводив зміну, виводив назад їх саме теж все. Після того теж їздив теж водієм, вивозив хлопців так само на позиції, забирав з позицій, трьохсотих забирали, Б К возили, там, продукти, там все повністю теж. І зараз, ну, на посаді сержанта з забезпечення, так само теж хлопцям допомагаємо всім, чим можемо, все, що там вони замовляють, там пакуємо посилки їм, відправляємо, тому що їсти хотять, пити так само хотять. Допустимо, когось з наших побратимів день народження, ми так само стараємось покласти якогось, чи бісквітика купити туди, свічечки покласти, ну, від себе так само його привітати теж, щоб, ну, йому було приємно, саме, що він знав, що про нього думають. І хлопці теж дякували, саме, і навіть так по рації теж ми чули, коли вони теж говорять, розкрили, ну, получили, отримали посилку, вони її розпакували, все, достали, подивилися, що там не є, бо все одно там то, що вони замовляють, ми ще від себе особисто так само там додаємо їм якісь так само сухофрукти, там, ну, батончики шоколадні, там снікерси, там енергетичні батончики, так само теж, ну, то есть їм приємно це, і вони потім виходять, і вони, ну, дійсно раді, що, що от їм все ложило, саме все, навіть по рації так само теж там говорять, що дякуємо Феніксу там, за те, що там нас пакував, все хорошо, все ціле, все нормально.